дев'ятнадцятого січня християни святкують Водохреще. Цього дня Ісус був охрещений Іваном Предтечею у водах річки Йордан. Свято ще називають Богоявленням, бо людям тоді явився Господь у Трійці. Бог Дух Святий злинув над Христом, як голуб, а голос із неба мовив: «Це син мій улюблений, що я його вподобав».
тридцять років Христос пішов на Йордан, як ми знаємо за Євангелію, і вступив в Йордан, щоб традиційно разом з всіма людьми, які приймали та своєрідне хрещення від Івана Хрестителя, пройти тою дорогою, якою проходило багато людей. І водохреща – це є входження Христа в Йордан, це відкривання Пресвятої Тройці, та також глибокий зміст і сенс того всього, що відбувається в цей день. Тому що Христос, війшовши в Йордан, показав себе як Божого Сина. Ми бачимо, що відкривається небо, і Дух в виді голуба сходить на Христа, який, і чуємо голос небес: це Син мій улюблений, якого собі вподобав, його слухайте. Напевно, це сьогодні заклик до нас – слухати Бога, не слухати себе, не слухати світу, не слухати, напевно, політиків, того і всього, що є навколо, а слухати Бога. Бог говорить до кожного з нас, і на Йордані Він особливий спосіб це хоче виразити. Це також тайна хрещення Христа, це також наша тайна хрещення. Тому що кожен з нас, християнин, отримав тайну хрещення. В цей день, я рахую, що кожен християнин повинен відновити свою тайну хрещення, відновити оце поняття бути християнином, бути людиною Бога, бути людиною віри. Кожен з нас повинен відкрити свої вуха, свого серця, свої душі, щоб почути цей голос небес, який лунає і стукає до нашого сумління. Людина, людська істота, це є людина не тільки фізична, а також людина, яка має духовний, внутрішній багатий світ. Його треба відкривати, ним треба працювати. І час Йордану – це ніщо інше, як початок також праці над цим внутрішнім духовним світом. Тому бажав би вам цей святковий день, свят, свята Йордану, напевно, пережити оце внутрішнє, оце внутрішнє піднесення, це внутрішнє розуміння бути дитиною Бога, бути християнином, бути людиною віри і Христа.
На Водохреще після урочистих церковних служб люди збираються біля вирізаних з льоду хрестів, а священики звершують велике водосвяття. Богоявленська вода має чудодійні властивості, і її тримають впродовж року.
Вода символізує силу, тому що, знаєте, людина складається вісімдесят відсотків з води. Вода – це є джерело нашого життя. І символ є того, що Христос, війшовши в воду, її також освятив. Вхід Христа, вода, яка прийняла тіло Христа, це є символ тої води святості, сили, сили, благодаті, діяння і так далі, і діяння Духа Святого. Напевно, в цьому всьому є об'єднане оце, оцей такий елемент, який ми називаємо фізична вода в житті людства. І тому вода має якусь силу чудодійну, вона відкриває нове життя. Знаєте, без води немає життя на світі. Вода – це є така основа чи фундамент. Ще філософ, один з філософів говорив, що Емпедоклес, правдоподібно, не пам'ятаю, який говорив, що початком існування взагалі Вселеної це була вода. От хтось говорив повітря, хтось говорив вода, вогонь, а він говорив, що вода. Напевно, в тому є глибший сенс і зміст. І того свята, яке ми сьогодні святкуємо. Тому Христос відкриває наново, входячи в воду, нам сенс, зміст чи силу тої води, природнього елементу, який потрібен нашого життя. Тому вода сьогодні чудодійна, вона приносить нам силу, оживляє, дає життя і спрямовує нас також на не тільки вимір фізичний, а також духовного життя і росту.
Після Богоявлення вважалося, зима повертає на потепління. Тріщи не тріщи, а вже минули водохрещі і завершувалися різдвяно-новорічні свята. У Тернополі діє інформаційно-ресурсний центр для сиріт, випускників інтернатів та студентів. З ініціативи обласного благодійного фонду «Майбутнє сиріт» та завдяки закордонним благодійникам вдалося створити для сиріт дім. Люба Сайнюк, випускниця Тернопільської школи-інтернату. Дівчина навчається в педагогічному університеті і вже працює вихователем в Струсівській школі-інтернаті. Люба з власного досвіду знає, сиротам, які виходять зі стін інтернату, а далі навчаються у вишах чи шукають роботу, потрібно розраховувати на власні сили. Сьогодні дівчина вже є волонтером благодійного фонду «Майбутнє сиріт». Інформаційно-ресурсний центр приходить часто.
Сюди я також, ну, часто приходжу. Сюди приходять випускники шкіл, сюди е, інколи і старші приходять з дитячого будинку. Тут є кухня, ми інколи п'ємо чай, також тут проводимо тренінги.
В центрі створені всі умови для навчання, відпочинку та дозвілля сиріт. Тут облаштували кімнату відпочинку, душову, міні-кухню. Відвідувачі безкоштовно користуються комп'ютерами, принтером, сканером, мають вільний доступ до інтернету. Голова благодійного фонду «Майбутнє сиріт» Андрій Назаренко каже, зробили все, щоб сироти тут почували себе як вдома.
В даному ресурсному центрі є вільний доступ до інтернету, є Wi-Fi, оскільки наші студенти мають ноутбуки, планшети, вони можуть вільно приходити зі своїми цими гаджетами і отримують доступ до Wi-Fi і можуть користуватися цими всіма гаджетами в нас в ресурсному центрі. Також тут є принтери, є кольоровий, є чорно-білий, тобто вони можуть свої роботи, які їм задають в училищах, в університетах, в школах, приходити сюди і виконувати всі домашні завдання в даному ресурсному центрі. Це є все також для них безкоштовно.
Також тут є міні-кухня свого роду, де можуть, якщо треба довше попрацювати, вони можуть тут і собі каву приготувати, чай. Якщо взяв, якщо в нас є можливість, ми пригощаємо якимось там чимось перекусити, цукерки, печення. Також у нас тут є свого роду бібліотека. В бібліотеку входять усі матеріали, які потрібно для такої категорії дітей, студентів. Тобто це є як органайзер, наприклад, по пошуку роботи. Є перелік документів, які потрібно зібрати, якщо стати на квартирний облік, оскільки це згідно закону держава ніби гарантує дітям без житла такі, таку процедуру отримання житла. Хоча ми добре знаємо, що житло це, але така процедура є, і тому ми випускникам говоримо, що це, якщо ви маєте проблему з житлом, ось є такі процедури, перелік документів. Також є перелік документів, які потрібно для поселення в соціальний гуртожиток. Також є в нас, він на вулиці Карпенка знаходиться. Також в нас є куточок, де можна дізнатися про такі, як юридичні питання, про права. Потім є куточок по торгівлі з людьми. Тобто, якщо є випускники, які вже вирішили їхати за кордон, вони можуть почитати літературу, яка стосується, що їх очікує за кордоном, куди звернутися в разі потреби, якщо порушуються їхні права за кордоном. І, звичайно, до кого там звернутися. Також є література медичного напрямку по різних захворюванням і куди, в які клініки звернутися міста Тернополя. Далі є в нас ще література по англомовний, є в нас куток, де є різні диски, література також для тих бажаючих, хто хоче покращити свою англійську мову. Також є в нас великоплазмовий телевізор, <laughs> який також можна переглядати, як збирається дуже багато студентів, вони можуть переглядати фільм, який за бажанням. Також цей, ну, телевізор використовується для різних презентацій. Якщо ми хочемо показати про нашу діяльність, також на такому екрані можна цей. Що ще такого тут в центрі? Ну, в основному відпочинок, вільний час проведення. От Новий рік святкуємо, Різдво, ялинку, все як, на, як такі створені умови, щоб от хто до нас не приходить, всі говорять, що дуже так створені умови по-домашньому, що дуже є так приємно, оскільки хотілося якраз Таку ціль ми ставили, щоб умови були тут не так, що ти прийшов в якийсь кабінет чи ще щось, а що як прийшов до себе додому.
В центрі допоможуть з пошуком роботи та житла. При центрі самі ж учасники фонду організовують та проводять різні тренінги. Тут можна отримати довідкову інформацію.
У нас є реєстраційний журнал реєстру, і там зразу кожен відвідувач, випускник, він звертається, він записує себе, за якою проблемою він звернувся, чи це проблема, чи це з яким питанням він звернувся. І в нас ведеться такий облік, тобто в разі чого, якщо до нас можуть звернутися якісь спонсори, попитатися, чим ми можемо вам допомогти, і то ми показуємо такий журнал, що є відвідувачі, що їх цікавлять такі-такі питання, тому ви можете в цьому напрямку допомогти. В основному це ми, як нас зараз, на теперішній ситуації, це би хотілося якби до підприємців звернутися, щоб вони зверталися в нашу організацію і пропонували роботу. Але роботу не таку на дві-три годинки. Це теж непогано, в нас таки практикується на дві-три годинки, але треба завчасно попередити, тому що е, бувають випадки, що сьогодні зранку дзвонить підприємець і хоче двох-трьох хлопців, наприклад, щось робити, а вже ці двоє-троє хлопці поїхали на іншу роботу до того, хто вже раніше подзвонив. І виходить, ми відмовляємо, людина вже думає, ну, та ніби шукають роботу, а тут відмовляється. І виходить непорозуміння. Тому е, таке, як пропонувати роботу е, студентам, е, щоб вони заробляли собі також додаткові кошти, окрім того, що їм дають в університетах і в училищах. Е, також така допомога потрібна в цьому. І плюс ще допомога потрібна в тому, щоб ці студенти вони могли практикуватися, щоб їх брали підприємці на таке як стажування. Тобто, знаючи, що в них ще немає досвіду, щоб вони могли їх підтримати, там, допомогти, розповісти про той чи інший вид свого там бізнесу і навички їм оці якраз прив'язати до, до того. Це такий основний такий би напрямок, який би був дуже би е, непоганим для наших студентів і так і випускників дитячих будинків.
А ще благодійному фонду «Майбутнє сиріт» потрібна допомога в реалізації проекту щодо проведення тренінгів для випускників восьмих-одинадцятих класів шкіл-інтернатів.
І тут того поки що Такий в нас, якби, таким проектом є, він є річним, є проведення тренінгів для випускників восьмих-одинадцятих класів шкіл-інтернатів. І нам потрібно бази відпочинку, чи бази, чи якби квартири, чи будинки, де можна було би привезти десять дітей, десять-дванадцять дітей такого віку, це восьмі-одинадцяті класи, і їм повністю їх по, по Поглинути в, в то середовище самостійного життя, де вони будуть вчитися купляти продукти, складати кошторис на приготування тих чи інших страв, самі готувати ті продукти. Тобто така проблема в нас зараз існує на дві тисячі п'ятнадцятий рік, оскільки в минулі роки ми такі можливості шукали, вони були, але зараз в зв'язку з тим, щоб, наприклад, візьмемо Пресвяту родину Карітасу в Петриках, там зараз поселилися вже люди, тобто ми вже не маємо можливості використати ту базу. Тому на дві тисячі п'ятнадцятий рік ми шукаємо і так звертаємося до людей, хто, можливо, має якісь десь в селі чи ще десь тут поблизу Тернополя таку будинок, який можна було б використати для навчання самостійних цих навичок дітей-сиріт.
Інформаційно-ресурсний центр для сиріт знаходиться на вулиці Чумацька, тридцять сім.